Всім привіт! Сьогодні вийшли знов трішки походити на тому місці, де піднімали з Альонкою царьків. Погода взагалі класна. Тепленько сьогодні. Плюс 20 градусів. А я зараз от вам покажу сигнал. Тоненький-тоненький такий. І ось, дивіться, кругляшок. Ось він. Ось такий. Вона трохи затерта. Ось тут бачу 1917 рік. Да. Звісно, зараз я покажу вам. Це 2 копійки. 1900... Ой, вибачаюсь, 1817-го. 2 копійки 1817-го. Ну, трішки, бачите, з втратами. Але перша знахідка. Так що будемо крутитись, буду знахідки, будемо показувати.
Вже півдня ходжу, знахідок ніяких. Ось там Вова ходить, копає. Але в мене перша знахідка вже є. Я вже подивилася, що саме, вирішила показати вам. Так, десь тут. Ось тут, до речі, знайшла не глибоко зовсім. І загубила зараз. Ось. Це гудзик, бо вушко є. Зовсім без візерунків. Дуже тоненький, ось такий. Але вушко ціле.
Вже довгий період не було сигналів ніяких. Ну а зараз ловив сигнальчик, ось зараз покажу. І ось кругляшок лежить. Ось такий радянський кругляшок. 10 копійок, мабуть, да. 55-го. 10 копійок 55-го року. Ну, хоч якась знахідка. Ловив сигнал.
Мені здається, його не видно. 30
Ось, дивись. Радянська монетка, знов 55-го року, тільки 20 копійок. Видно? Покажи. Тільки програму поміняв, переключився.
на парк 2.
Зараз я думаю пройти там, де царьки попадались. Бо тут, виходить, це, походу, радянський будинок стояв. А от в ті...
Ось там царський.
Да, ті часи. Тут
Ось там. Ось там пагорб такий. Там був будиночок. Ходжу також на цій самій програмі, що і Вова, на третій. Парк 2. І ось в такому комочку піном знайшла. Ось, здається, це монетка. Зараз покажу, який сигнал був. 85, 86. І зараз разом подивимось, що це. Це царська монетка. Певно, що одна копійка. 2 копійки. 73-го, 1873 року. Певно, що або 5-го. Потім роздивлюсь, який рік, і покажу. З цього боку взагалі щось, якась вона ніяка. Але все рівно приємно. Знайшла монетку, але таку, в такому стані, що я й не одразу зрозуміла, що це монетка.
Оце її життя потріпало. Певно, що тракторець. Ось така.
Що?
Дивись, це монетка.
Радянська?
Ага.
Ой, щось вона бідна така.
Я ж кажу, що вона кумедна.
Ага. Таке відчуття, ніби в нього щось.
Так я не одразу зрозуміла, що це взагалі монетка. Навіть не ясно, яка.
Глибоко було знахідка. Не міг поняти спочатку, що. А ось це накладка на велосипед. Ось така. О, ой, впала. Радянська. Ну, знахідка. До речі, глибоко дуже було. Зараз так покажу. От ось так. Ось. І от на таку катушку. Поки випробовую її, хочемо ще зробити огляд з нею. На яку глибину вона бере. Поки відчуття таке двояке, бо не можу зрозуміти. Місце просто дуже сильно вибите. І на стандартні катушки, в принципі, знахідки були пару днів, а потім вони дуже рідко попадаються. Ну, ми отут в більшості ходимо. Якщо будуть ще знахідки, будемо показувати. Добре, продовжуємо.
Перша знахідка сьогодні і цікава. Ось залишився слід. Це запонка. Ось така. Візеруночок гарний такий. Навіть якась чи проволочка, чи кріплення є. Взагалі ціла. І кріплення, і вушка. Все є. Класна знахідка.
Вирішили поміняти трішки місце, так як там взагалі погано було. І ось перший сигнал. Дивіться, зараз я покажу.
І я бачу кругляшок. До речі, так доволі глибоченько був. Ось дивіться. І це незрозуміло що. Що це таке, Альон? Якась алюмінієва штучка.
Угу.
І таке буває. Добре, продовжуємо. Вже темніє. <clears throat> Вийшли на пару, ну, годинку десь покупати, навіть не на пару годин, а на годинку. Комарів куча. А в мене от перший. Зараз покажу сигнал. І це я бачу вже кругляшок. Ось радянська 20 копійок 80-го року. Ось така знахідочка. Червона, бо тут болото, вологості багато. Але ось така знахідка. Добре, будемо продовжувати. Буде щось покажемо.
Зловила майже поверхневий сигнал, десь сантиметр на глибині був. Ось такий 82, 81. Побачила, що це щось схоже на монетку. Ось тут десь сантиметр. І вирішила вже подивитися на камеру. Це царська. Одна копійка. Якого року? Чи буде видно, чи ні.
Вже погано фокусує.
Але стан непоганий в неї.
1880 якийсь.
Доволі гарний. Зараз я подивлюся, якого року. 83-го чи 93-го. Ось така монетка. Я ж кажу, з самого верху.
Ну, бачиш, тут треба ще походити буде. Ну, мабуть, вже завтра, бо вже темніє. Може, ще хвилин 10 походимо і будемо йти назад.
Так, вже завтра.
І ось на горизонті такий місяць сходить.
Гарний, великий, жовтий.
Та взагалі тут гарна природа, комарі літають. До речі, їх дуже зараз багато.
Кліщів багато, дуже багато.
Кліщів багато, да. Ну, всього добра хватає. Добре, продовжуємо.
Вже зовсім темно. Включили ліхтарик.
Та ну, стань так, щоб.
Ось такий сигнал.
Ну це глибоко було, я вже
І ось монетка.
побачив.
Пройшло хвилин 5, певно, що.
2 копійки.
Капустка.
Да.
Ну, сохран також гарний.
На, покажи, 1812.
З цього боку не дуже, а з цього доволі непоганий.
Та що, сохран терпим, гарний.
Вже, певне, сьогодні це крайня знахідка, бо вже темно.
А завтра прийдемо, будемо тут пробувати ще.
А завтра продовжимо.
Ходимо з Альоною. Знову вечірком вийшли походити трішки. І ось в мене сигнальчик був, зараз покажу. І ось, дивіться, кругляшок випав. Ось такий. Це радянська монетка. Щитовичок 20 копійок. Ось така гарна радянська монетка. Рік не бачу, правда. Щитовичок 20 копійок. Зараз подивлюсь на рік. Рік не бачу тільки. Ну, нічого. Добре, продовжуємо.
Спільні знахідки наші. 2 копійки 1812. Здається, 12. 2 копійки 1817 року. 2 копійки 1924 мідна монета. 2 копійки, зараз фокусується, 1963 року. І копійка 1893 року. Це радянські монети 20 копійок 1980 року. 3 копійки ранні, але рік взагалі невідомий. Щитовичок здається, 1932 року 10 копійок. 20 копійок 55-го року рамочник і 10 копійок рамочник також 55-го року. Ось такий звичайний гудзик. Дві, тобто одна запанка, але збереглася повністю. І шильдик від радянського велосипеда. Аїст, певно що. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!